Відбувся чемпіонат світу з мотокросу в Чернівцях. Як все було? У Чернівцях нетверезий водій збив дитячий візок з немовлям. Фонтанчик з питною водою та місце для навчання дітей плаванню з'являться на міському пляжі. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Зона для прогулянок, фонтанчик з питною водою та місце для навчання дітей плаванню будуть на міському пляжі. Вже на початку червня, незважаючи на чутки, в Чернівцях розпочнеться купальний сезон. Міській раді запевнили, в них все під контролем. Зараз вирішуються нагальні проблеми – освітлення на пляжі, функціонування медичного пункту, наочна агітація, покіс трави та кущів вздовж вулиці Севастопольської, гравіювання цієї вулиці, готовність спецобладнання рятувальної станції. Вже є й плани – на дамбі зробити зону для прогулянок, обладнати пішохідну або велосипедну доріжку на вулиці Севастопольській. Вже у цьому році тут з'явиться навіть фонтанчик з питною водою. Громадська вбиральня тут вже є, душові кабіни працюватимуть безкоштовно, а води і сонця на міському пляжі вистачить усім. Орендарів, про яких ми говорили в одному з минулих випусків новин, на цей сезон так і не затвердили. Але підписана угода про співпрацю на сезон 2013 з декількома підприємцями.
На сьогодні у нас на міському пляжі немає орендарів. На міському пляжі працює рятувальна служба, з якою укладено договір про співпрацю з одним підприємцем. І от, переходячи до третього питання, був проведений конкурс і є пропозиції для того, щоб рятувальна служба уклала договори про співпрацю ще з двома підприємцями. Хочу всіх вас запевнити в тому, що міський пляж, як і завжди, як і в минулі роки, буде своєчасно підготовлений і він почне працювати з 1 червня.
Крадіжка люків як бізнес. Двоє товаришів під час прогулянок нічними Чернівцями знімали каналізаційні люки. Вдень же вивозили їх за місто, подрібнювали і здавали на пункт прийому металобрухту. За кожен з шести люків вагою по 50 кілограмів зловмисники отримували майже півсотні гривень. Свій заробіток вони витрачали швидко і здебільшого на спиртні напої. Правоохоронці крадіїв затримали. Чоловіки вирішили, що їм втрачати нічого, і зізнались у серії аналогічних крадіжок. Відтак нині на їх совісті 16 викрадених люків, зокрема по вулицях Комарова, Політаєва та Південно-Кільцевій. За даними фактами відкрито кримінальне провадження. Слідство триває.
У Чернівцях на вулиці Артема водій збив дитячий візок з немовлям. 31-річний горе-кермувальник намагався втекти, але правоохоронцям все ж вдалося його затримати. До того ж, правоохоронці з'ясували, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. В автомобілі чоловік знаходився разом зі своїм батьком. Вони їхали з автомайстерні додому, перевищили швидкість і, не впоравшись з керуванням, наїхали на дитячий візок із дитиною. Нести відповідальність за скоєне водій не схотів і зник з місця події. Однак вже через 5 хвилин правоохоронці втікача наздогнали і затримали.
Порушено кримінальне провадження згідно статті 286 частини 1. Зараз слідчим управлінням УВС проводиться ретельна перевірка по даній дорожньо-транспортній пригоді. Попередня інформація є такою, що водія можуть позбавити прав керування на 3 роки або ж позбавлення волі на 3 роки і позбавлення прав керування на 3 роки. Це вже буде вирішувати суд.
Немовля одразу ж доправили до лікарні, але після короткотривалої госпіталізації мати з дитиною відпустили додому. 260 годин треба нареченим, аби підготуватися до свого весілля, кажуть фахівці. В Чернівцях вирішили допомогти молодятам підготуватися до цього урочистого дня за одну годину. Цими вихідними в столиці Буковини відбулася перша весільна виставка «Wedding Fest 2013». Все, починаючи від запрошення на весілля і завершуючи святковим вбранням, презентували в Чернівцях на першому весільному фестивалі. Буковина вже давно славиться своїми шлюбними традиціями та потужною весільною індустрією. Але досі, аби второпати молодятам, що їм треба і де це взяти, доводилося довго шукати, багато ходити і безліч варіантів переглянути.
Рынок, он, в принципе, свадебный, хаотичен и разрознен по своей как бы природе. И вот наша задача с помощью таких мероприятий, семинаров, выставок объединить его, создать как можно максимально приблизить непосредственно к семейству, то есть к этому свадебному дню.
Основні нюанси підготовки до весілля можна знайти в журналі «Суперсвадьба». На сторінках цього видання можна знайти поради модельєрів, візажистів та фотографів, інтерв'ю з зірками та цінні підказки щодо правильного вибору ресторану, відеозйомки та стилю весілля. Упорядники «Суперсвадьби» зібрали контакти всіх, хто допоможе зробити день весілля незабутнім та радісним, адже поки що, кажуть фахівці, основне на буковинському весіллі – це їжа.
У нас банкет удался на 100%, если вкусно накормили в ресторане. Немножко хочется поменять, вот немножко в голове поменять то, что когда вы решили пожениться, все-таки лучше прийти к профессионалам, которые занимаются организацией свадьбы.
Вот если так по времени, по близости европейского варианта проведения свадеб, мы отстаем где-то приблизительно на 5 лет. Поэтому мы вынуждены информатировать людей, то есть приближать ту картинку, которую мы все действительно видим с помощью средств массовой информации, делать ее более реальной и доступной.
Окрім звичайного ознайомлення з пропозиціями та послугами весільної індустрії, на фестивалі можна було і бутоньєрки навчитися виготовляти, і навіть весільному вальсу навчитися.
Раз, два, три и раз, два, три.
Такі фестивалі, запевняють організатори, вони будуть проводити щороку і сподіваються, що Wedding Fest буде інформаційною підтримкою кожного весільного сезону, розповідатиме про новинки та підкидатиме ідеї для ексклюзивної церемонії одруження. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Промінь надії відбувся в Чернівцях. Щорічний фестиваль дитячої творчості і талантів зібрав 20 учасників вихованців обласного багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей з багатодітних, малозабезпечених та неповних сімей та їхніх наставниць, членів міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка». Цьогорічний фестиваль «Промінь надії» відбувся в рамках реалізації соціального проекту, який виграв клуб «Успішна чернівчанка», отримавши муніципальний грант від міської ради 10 тисяч гривень. Тому з учасниками до цього заходу готувалися і панянки. На сцені обдаровані дітки подорожували, шукали скарби та мріяли разом з танцями та піснями.
Ми і побачили непримусовість, свободу на сцені, що дітей і що вчителів. Не фонограму, а ну трошечки, а живий звук і дітей, танці, розкутість наших нового покоління. Я в захваті.
Щоб люди знали, що не скрізь і все добре, що комусь може треба допомога на сьогоднішній день. І людська доброта, вона завжди повинна бути добротою.
Всі учасники фестивалю – це творчі діти з малозабезпечених сімей, які навчаються в ліцеї для обдарованої молоді. Але основне завдання фестивалю – благодійність. 20 тисяч гривень зібрані від реалізації благодійних квитків, перераховані на накопичувальні рахунки учасників.
20 успішних пань, 20 наших підопічних. Як завжди, 1000 гривень на рахунку. Це вже тепер зберігає книжка, ощадна книжка, якою дитина буде користуватися хоча б завтра, тому що вони всі готуються відпочивати, готуються кудись їхати і так далі. Маса подарунків, маса можливостей, скажімо, показати себе, свою творчість.
Окрім того, фестиваль «Промінь надії», як завжди, підтримують багато підприємців, які також подарували діткам цінні подарунки, одяг, взуття та іграшки. І найголовніше – це щирі аплодисменти за їхній талант. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Завершився етап чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками, який проходив в Чернівцях. 34 екіпажі з 15 країн 2 дні на трасі «Суперкрос» змагалися за звання найкращих. Перемогу здобули представники Нідерландів та Латвії. Чернівці ж вкотре отримали позитивну оцінку професійних спортсменів щодо підготовки траси та організації змагань. Чемпіонат світу в Чернівцях. Змагання такого високого рівня вже не вперше відбуваються в столиці Буковини, тому траса «Суперкрос» була готова до змагань.
Well, Found some very hardworking people here, very motivated.
Я радий бачити тут людей, які потужно попрацювали над цією трасою.
Young crew also, which is nice because the FIM needs young people to work for the future.
Ще більше тішуся тим, що в команді є дуже багато молоді. Це є одна з цілей світової комісії FIM. FIM хоче бачити саме молодих людей, які працюватимуть на майбутнє мотокросу.
I'm sure we will have nice events. Track is being constantly prepared, watered.
І насправді досі в мене не було ще жодних зауважень щодо організації чемпіонату та підготовки траси в Чернівцях.
Up till now, to be honest, I have no complaints.
Спортсмени випробували чернівецьку трасу у тренувальних заїздах і також залишилися нею задоволеними. Всього у змаганнях взяли участь екіпажі з 15 країн світу. Право виступати у фінальних заїздах здобули лише 34 команди. Перед стартом всі ретельно готували до заїзду свої мотоцикли та налаштовувалися психологічно. Цікаво, що іноземні команди привезли з собою і механіків, і помічників, тому їхнє поселення було масштабним. Українців ж знайти серед учасників не так просто. Наші спортсмени, на відміну від закордонних мотогонщиків, не мають фінансової підтримки ні від спонсорів, ні від федерації. Вони беруть участь у змаганнях виключно за свій кошт, тому їхні намети та амбіції щодо перемог дуже скромні.
В лидерах мы тут не будем, это понятно. Смотрите, он Бакс, те, Андриансен, тот 18, 19, 20 лет. Колясочный там у Вильямса, чемпиона десятикратного, тоже там 20-летний. То есть там молодежь к этому тянется, она хочет, а у нас нет.
Не розраховували на перемогу і спортсмени з Росії. Ольга – єдина жінка на цьому етапі чемпіонату світу з мотокросу, яка їде за кермом.
Приехали посмотреть, как едут сильные спортсмены, ну и сами поучаствовать. Ну, в общем, мы первый раз в таких мероприятиях участвуем.
В колясці Оля не їздить через страх. Каже, що їй набагато легше кермувати, знаючи, що біля неї сильне плече та досвід друга Сергія, з яким вони ганяють в парі вже 2 роки. Сергій стверджує, що найголовніше в їхньому тандемі – це порозуміння.
Она, например, не смотрит, успел я там перейти, не успел, я должен был успеть. И все. И также я еду, знаю, ну, как сказать, я, будем говорить, думаю за нее, быстрее должен думать, чем она, и предугадать то, что сделает она там в данный момент. Ну, подъехав там к виражу, должен знать, я должен уже предугадать, где поедет вираж, или там на обгоне, например, знать, с какой стороны она будет обгонять.
А ось і старт. В фінальних заїздах 34 команди. Всі вони розраховували перемогти або хоча б не відставати від лідера, тому гонитва була не для слабодухих. Декілька екіпажів зійшли з дистанції, так і не доїхавши до фінішу. Дива ж так і не сталося. Українські спортсмени на чернівецькому етапі не змогли потрапити навіть до двадцятки найкращих. Перемогу здобули лідери загального заліку чемпіонату світу. Перше місце в нідерландця Етьєна Бакса та латвійця Каспарса Ступеліса. Другими стали французи. Третя позиція за спортсменами з Бельгії та Нідерландів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Таким понеділок та вихідні побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережах Facebook та Однокласники «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!